Рік вогняного коня під опікою войовничого Марса. Саме така астрологічна характеристика чекає на дві тисячі двадцять шостий рік. Астрологи попереджають, період невизначеності закінчується. На зміну приходить час динаміки, сили та рішучих дій. Цей рік вимагатиме від українців та держави загалом не просто витримки, а й руху вперед.
Ми маємо жити зовсім по-іншому, ніж було за останні оці роки. Це кінь, а кінь – це сила. Це рік, коли можна проявити себе в інтелектуальному плані і показати свої м'язи. Бо кінь м'язиста тваринка відповідає за таку силу вміти тягти і йти вперед.
Щодо ситуації на фронті та міжнародній арені, зірки радять бути реалістами. Допомога союзників надходитиме. Проте Іван Круп'як наголошує, хоч світ і підтримує нас, покладатися варто передусім на власний ресурс. Ба більше, небесні світила навіть вказують конкретний географічний напрямок, де розгортатимуться доленосні події.
Друзі будуть допомагати, але друзі бувають різні. Нині друзі, завтра щось переінакшилось, все. Вся справа в тому, що е, сторона горизонту в наступному році е, буде е, південь і південний схід. І важливі події, які відбуватимуться в світі, в державах, в областях, в територіальних громадах, будуть відбуватися на півдні. Південь, південний схід.
Тон усьому року задаватиме планета Марс, її колір червоний. З одного боку це символ першості, лідерства та впертості, з іншого – колір агресії. Астрологи застерігають, у гонитві за результатами є ризик наробити помилок.
Колір, який спонукає нас завжди на якісь цікаві подвиги. Але він і вигоряє нас. Ми можемо часом забагато десь в чомусь не так поступити, наші вчинки можуть бути не завжди такими, які би були на користь.
Спускаючись з геополітичного до особистого, кому ж пощастить у дві тисячі двадцять шостому? За східним календарем удача посміхнеться народженим у роки тигра та собаки. А от щурам, драконам та мавпам варто зважувати кожен ризик і бути обачними. Щодо звичного нам зодіакального кола, то рік буде багатообіцяючим для кількох знаків.
До класифікації таких вдалих знаків можна віднести козирогів, скорпіонів, дів і водоліїв. Бо так воно згідно і планетарних там даних складається.
Втім, Іван Круп'як наголошує, зірки лише вказують шлях, а будуємо долю ми самі. Головна порада на рік вогняного коня – діяти, слухати власну інтуїцію і не боятися змін. Адже дві тисячі двадцять шостий – це рік можливостей для тих, хто готовий працювати та змінювати життя на краще.